Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Меркурій на спаленому шляху. І в цьому відео ми поговоримо про те, що значить Меркурій на спаленому шляху, з'єднання Меркурія з Ліліт на спаленому шляху, та що можна чекати від стеліуму планет в Скорпіоні, які знаходяться в з'єднанні. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей трансформаційний період побачити правду, відпустити старі страхи і стати сильнішими. Тому що хто зможе зберігати спокій і використати енергію Скорпіона для творення, вийде з цього періоду оновленим. Меркурій на спаленому шляху з 23 до 29 жовтня 2025 року. З 14 до 30 жовтня в небі утворюється потужне сполучення. Спалений шлях, трохи нагадаю, Via Combusta. Це останні 7,5 градусів Скорпіона. Така назва пов'язана з легендою про те, що одного разу до колісниці бога Сонця Геліоса сів його син Фаетон. Він налякав коней, не втримав колісницю, і колісниця перекинулася, викликавши сильну пожежу, яка спалила все, що можливо. І ця легенда про те, що коли наш розум затьмарює нерозсудливість, лють, гнів, бажання наполягти на своєму, агресія, злість, то виникають складні ситуації. При цьому наш розум немовби відключається, а інстинкти починають тяжіти над нашою поведінкою. Спалений шлях показує моменти серйозних змін, які призводять до великих змін у нашому житті. І одночасно Via Combusta часто називають 13-тим знаком зодіаку, який називається Змієносець. За глобою цей знак відноситься до вищого зодіаку Змієносець, і він займає становище в останніх 7,5 градусах Скорпіона і в перших 7,5 градусах Стрільця, а це вже дорога життя. Тобто це поворотна точка у нашому житті, яка дозволяє змінити багато речей.
Кажуть, що змієносці – це двічі народжені люди. І це особливі люди, які часто мають цілительський дар. І тут змієносець частково пов'язаний із Склепієм, тим самим богом-цілителем та лікарем, який допомагав людям. 23 жовтня Меркурій зайшов на спалений шлях. Меркурій в Скорпіоні, і це посилює наше прагнення глибоких зв'язків. Поверхневі розмови здаються нам непривабливими. І цей транзит закликає нас задуматися про силу наших слів, перш ніж їх ми будемо промовляти, і спонукає нас змінити спосіб спілкування, а також те, як ми думаємо та сприймаємо реальність. З'являється сарказм, підозрілість, потяг до аналізу. Логіка поступається місцем інтуїції. Тож слухайте свій внутрішній голос, він не підведе. Мова в цей період може ставати прямою, навіть колкою, і ми більше шукаємо суть. В цей час ми маємо можливість глибше зрозуміти природу реальності, наші бажання, а також основні мотиви, потреби, страхи та наміри, як наші, так і інших людей. В Скорпіоні Меркурій сприяє дослідницькому мисленню та загострює нашу здатність бачити приховане. Однак він також закликає нас бути уважними до схильності до одержимості, параної, надмірної підозрілості, проекції, а також до похмурого та песимістичного мислення. І якщо ми усвідомлено ставимося до цього поєднання енергій, цей транзит підтримає нашу здатність ставити складні питання, чесно ділитися неприємними почуттями і навіть вести надихаючі розмови і обмінюватися ідеями. Сезон Меркурія в Скорпіоні – це час, коли потрібно прислухатися до глибинних процесів та розкривати правду і змінювати своє ставлення до себе та життя. Разом з Меркурієм Марс в Скорпіоні. Нагадаю, це не про відкриту агресію, а про внутрішню силу, рішучість та бажання все контролювати. І може з'явитися почуття ревнощів, прагнення довести свою правоту і навіть мстивість. Головне – спрямовувати цю енергію на справу, а не на конфлікти. Також по Скорпіону проходить ліліт і активує наші тіні, страхи, заздрість, бажання панувати. Вона виводить назовні те, що ми звикли приховувати. Під впливом ліліт легко потрапити у драму чи стати жертвою власних емоцій.
А також в Скорпіоні знаходиться Прозерпіна. Це давня богиня, кохана Плутона, управителя Скорпіона, що півроку живе в підземному царстві, а півроку під сонцем. І вона символізує трансформацію, відродження та прийняття власної тіні. Тож в астрології її енергія, як і енергія Плутона, пов'язана з глибокими кризами і з тим, як ми вчимося знаходити світло серед уявної темряви. Нещодавно ми відчували вплив Прозерпіни через квадрат з Венерою, який показав, де наші стосунки потребують очищення та чесності, а також через з'єднання з Ліліт у Скорпіоні, що винесло на поверхню внутрішні протиріччя та приховані бажання. Тепер до цієї дуелі світла та темряви приєднуються і Меркурій, і Марс, додаючи активність, рішучість та гостроту думки. З'єднання Меркурій, Марс, Ліліт, Прозерпіна робить думки гострішими, а слова зарядженими енергією та волею. Меркурій відповідає за мислення та мовлення, Марс – за імпульс, дію, рішучість, Ліліт – за заборонені бажання та темні сторони психіки, підсвідомості, Прозерпіна – за трансформацію та здатність проходити через кризи, не втрачаючи внутрішнє світло. І коли вони з'єднуються в Скорпіоні, ми потрапляємо у поле небувалої інтелектуальної та емоційної інтенсивності. З'єднання Меркурія з Марсом ми пройшли 20 жовтня, і воно посилило імпульсивність. Енергія Марса накладається на промову Меркурія, і кожне слово може поранити сильніше за фізичний удар. Цей аспект створює атмосферу, де слово стає зброєю. І в цей період конфлікти спалахують миттєво, а необдумані репліки спричиняють розрив відносин і падіння репутації. Один необдуманий вираз може зруйнувати довіру, розбити стосунки та зіпсувати репутацію. Ті, хто навчиться контролювати свою мову, вийдуть переможцями, решта заплатить за кожну різкість. Слова можуть бути як зброєю, так і інструментом прориву. І важливо не стимулювати конфлікти, а спрямовувати енергію на дослідження, стратегічне планування, роботу, яка потребує концентрації та активних дій. А 23 жовтня точний аспект з'єднання Меркурія з Ліліт. Тут вплив може давати спотворення інформації, дивні ситуації з оточуючими, надмірно емоційні судження, помилки, обман, безглузді зв'язки та контакти. І в ці дні краще не підписувати важливі документи, контракти, особливо якщо ви погано знаєтеся на предметі договору.
Слідкуйте за своїми речами, грошима і не піддавайтеся на привабливі пропозиції шахраїв усіх мастей. Максимальний вплив стеліуму в Скорпіоні з 18 до 30 жовтня, і на нас чекає потужний енергетичний вузол. Це дуже цікавий час, тож будьте уважні, обережні і продуктивні. Меркурій і Марс, проходячи в з'єднанні з Ліліт, можуть влаштувати нам зустріч із сюрреалізмом, можливі інформаційні вкиди, провокації та просто абсурдні ситуації. І в ці дні важливо тримати рота на замку і не довіряти пліткам, відкласти планові медичні втручання по можливості, є велика ймовірність помилок. На людей може підвищитися тиск вищого руководства. І це означає, що починається час без поспіху, час обережних, продуманих кроків. І якщо ви починаєте щось масштабне в цей період, в листопаді ви можете повернутися назад для доробки та перегляду того проєкту, який буде розпочатий в цей період. В любовній та фінансовій сфері можуть бути сплески емоцій, конфлікти і викриття. Можуть відкритися старі таємниці, зради, афери. А у справах можуть бути інтриги, витік інформації, гострі суперечки в соцмережах. Цей період стимулює все таємне стати явним. Іноді це неприємно, але саме через кризу відбувається очищення. І це час, коли спливають таємниці, загострюються емоції та оголюються приховані мотиви. Головне правило цього періоду – стежити за словами і не піддаватися на провокації. Тож, як може проявитися ця енергія? В цей період можливі сплески, роздратування, тривоги, підозрілості, посилюється потяг до похмурих тем, містики, самоаналізу, зростає ризик хибних дій, особливо під впливом емоцій. Слова та думки стають магнітами, тож стежте за тим, що ви промовляєте. З'єднання Марса з Меркурієм буде проходити 3 рази, тому що Меркурій вже увійшов в петлю, а 9 листопада стане ретроградним. А також в цей період, тож 23 жовтня Меркурій з'єднується з Ліліт і заходить на спалений шлях. А 24 жовтня буде точний аспект тріну між Меркурієм та Юпітером. І це дає можливість успіху у заробітках, зростанню інформаційної бази і дуже добре для освітньої сфери, і вдалий час для пошуку роботи та працевлаштування. Але ж, нагадую, не забувайте, що тут є Ліліт.
26 жовтня буде точний аспект тригону Меркурія із Сатурном, а це розрахунок, посилюється логіка, тверезий та практичний погляд на ситуацію, перспективи у справах, пов'язаних з роботою, грошима або освітою. Меркурій, Юпітер і Сатурн утворюють великий трін. Тож цей період дає можливість зростанню клієнтської бази, роботи на перспективу і можливість створити умови для гарного заробітку на роки вперед. А також з 22 жовтня до 2 листопада діє великий трін між Меркурієм, Юпітером та Нептуном. І це дає натхнення, нові ідеї, інформаційний розвиток та зростання інформаційних, адміністративних та соціальних ресурсів. І вже починає складатися опозиція між Меркурієм та Ураном. Аспект стане точним 30 жовтня. А це можуть бути несподівані зміни в роботі, заробітках, в освітній сфері. Але це може стати періодом осяянь. Меркурій з Ураном – це ідеальний союз для геніальних ідей та нестандартних рішень. І цей період може подарувати ясність та допоможе побачити ситуацію під новим кутом, особливо в день точного аспекту 30 жовтня. Тож, вирішуйте складні питання в цей період, проводьте мозкові штурми, шукайте незвичайні підходи. Ваше мислення буде гнучким та швидким. Це прекрасний час для навчання, написання текстів і вивчення нового. Події, які відбуваються на такому яскравому стеліумі, залежать від настрою і внутрішньої гармонії. Але не забувайте, це і зустріч з тіньовими сторонами. І дуже важливо в цей період опрацьовувати все, що піднімається на поверхню – страхи, образи, ситуації. Це час, коли можна побачити приховані мотиви, свої і чужі, усвідомити правду, від якої раніше виходило відвернутися і вивернутися, позбавитися старих ідей, щоб звільнити місце для нових. Тож, цей період дає глибинну інтуїцію, потужну аналітику, вміння читати між рядками, сміливість говорити те, що раніше замовчували, трансформуюча сила слова через розмову, текст, визнання, рішучість діяти, коли настав час змін. Але можуть бути й перепони, і заважати цьому може різкість, нетерпимість, вербальна агресія, прагнення довести правоту за будь-яку ціну, маніпуляції, словесні ігри, руйнівна іронія, нав'язливі думки чи внутрішні діалоги, які ведуть до вигорання.
Тож, щоб використати цей період з користю, пишіть тексти, щоденники, зізнання. Це очищує розум. Говоріть чесно, але м'яко. Сила не в нападі, а у свідомості. Використовуйте енергію Марса для реалізації ідей, а не конфліктів. І якщо спливають старі образи, страхи, це знак, що настав час їх або відпустити, якщо вони не обґрунтовані, або екологічно прожити і поставити крапку. З'єднання Меркурія, Марса, Ліліт і Прозерпіни – це запрошення поговорити з душею, діяти з усвідомленням та дозволити правді очистити простір навколо. І не бійтеся власних глибин, саме там народжується справжня сила. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!